Hallöchen, meine Lieben. Homonyme, Homonyme, Teil 3 Das Schloss, die Schlösser, Samok. Das Schloss, die Schlösser, Samok. Die Steuer, die Steuern, Steuern Podatok. Das Steuer, die Steuer, Kermo. Дебе, ди іебен, спадкоємець, де с ебе, спадщина, де пас, ді песе закордонний паспорт. Де пас, ді песе гірський перевал. Де штоф, ДІ штофе, тканина, речовина, де штоф, дифе. Штофе навчальний матеріал. Де юнге ді юнген – хлопець. Дас юнге – дитинча тварин. Дімак марка грошова одиниця. Дас маак кістковий мозок. Де штифт ді штифте олівець. Дас штифт. Die Stifte – будинок для людей похилого віку. Der Weise, die Weisen – мудрець. Die Weise, die Weisen – спосіб манера. Das Andenken – пам'ять. Das Andenken – сувенір.